Persuade, persuade. Переконувати, схиляти, вмовляти. one. To cause someone to do something through reasoning or argument. To convince. Примусити когось зробити щось за допомогою логічних доводів або аргументів, переконати. For example, one. He persuaded me to join the team. Він переконав мене приєднатися до команди. two. It's difficult to persuade him to change his mind. Його важко переконати змінити свою думку. three. She used a lot of arguments to persuade her parents. Вона використала багато аргументів, щоб вмовити своїх батьків. four. We couldn't persuade the children to go to bed. Ми не змогли вмовити дітей лягти спати. Це слово є дуже функціональним, оскільки воно дозволяє обговорювати міжособистісні комунікації, вплив та процес прийняття рішень, що робить його важливою частиною повсякденного спілкування.